Привіт, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми знову на шопінгу в Лавіні.
Зараз підемо в магазин BERSHKA. тисяча чотириста. Сукня на бретелечках вона. З боків є складочки такі, затяжечки, довга спідничка. дві тисячі сто гривень. Барашка, <laughs> пальтішка. А, без пояска, без нічого такого, просто пряме пальто з кишеньками і ось такими чорними гудзичками. А всередині йде така підкладочка. тисяча сто п'ятдесят, ось така от е, суконька сіра. Е, по талії буде приталена, а потім спідничка ось так буде йти. А збоку застяжечка, позаду виглядає ось так, трошки відкрита спинка. Є ще, до речі, в чорному ось такому кольорі. тисяча триста, сукня чорна з такими от затяжечками і спідничкою. Дивіться, які тут топіки є, чотириста п'ятдесят гривень. Чорний, наприклад, є ще темно-синій, оливковий такий, рожевий і білий. Навіть молочний, можна так сказати. Спідничка за тисячу п'ятсот гривень, в'язана така. А у неї ще йде розріз знизу. Цікаво, є якась підкладка чи щось таке? Ні, немає, просто така спідничка. тисяча триста, як ота от спідничка. Можна зібрати такий, знаєте, комплект. тисяча сто п'ятдесят гривень, біла кофтинка з зав'язочкою, з такою бантик, да? Є ще в чорному кольорі. Так, ще одне пальтішко за три тисячі гривень. А, таке воно тілесне, можна так сказати. Є поясок, два ряди гудзичків. А, всередині а, коштує вісімсот гривень вона. вісімсот гривень, топік ось такий чорний. Позаду. тисяча вісімсот, піджачок сірий ось такий. А, на одній пуговичці, підкладочка. Пальтішко за тисячу п'ятсот гривень, без пояска, просто ось таке пряме. Тут немає ніяких гудзичків, тому ось такий виріз тут. Є ще сіре таке пальтішко і ось таке кавове, можна так сказати. Цікава сукня за тисячу гривень. А, вона, як ви бачите, така якби в'язана, а тут резиночка на талії буде. Ну, досить цікаве рішення. А є ще в чорному кольорі. Я навіть не знаю, в якому краще. Зараз зайдемо в магазин KOTON, глянемо, що тут. Манекенчики тут ось такі стильові. Так, ну що тут є? Піджачок за тисячу гривень. Зараз тут знижечки йдуть. Є чорний піджачочок ось такий. Скільки він коштує? Також тисячу. Шубка ось така за тисячу вісімсот.
Є ще леопардова тисяча сімсот. Як вона тут? Які тут гудзички у неї? Ось такі от, коротше. Ось. тисяча триста пальтішко таке. Дивіться, який тренчик за тисячу шістсот. Чорні гудзички. Він з пояском чи без? З пояском. Просто зав'язується він. Сорочка така чотириста дев'яносто дев'ять гривень. З бантиком, зав'язкою на шиї. Укорочений піджачок за тисячу гривень. Гарненький такий на гудзичку. тисяча вісімсот, гарний такий светрик синій, дуже теплий по відчуттям. Так, ось така блакитна футболочка коштує вісімсот гривень. І зараз ще глянемо ціну жилеточки. тисяча сімсот ця коштує молочна. Дивіться, якийсь світшотик за тисячу вісімсот. Тут йдуть елементи сорочки. Оригінальненько так. Так, тут у нас піджачок в смужку йде. Зараз глянемо його ціну. дві тисячі шістсот гривень. Дуже гарний блакитний піджак. Дивіться. дві тисячі п'ятсот, є ще жовтенький ось такий з блиском таким, знаєте. А, так, такий коштує дві тисячі п'ятсот. Прозора така кофтинка, шістсот сімдесят дев'ять гривень. Простенька така. Так, тут спідничка, шортики, так, спідниця, шорти. А, шістсот гривень. тисяча гривень, сукня в паєтках така. Застягується вона на замочок позаду. тисяча сто. Сукня така простенька на зав'язці на талії, є ще в зеленому кольорі. Отака от простенька. Така коштує дев'ятсот гривень. А ще є такі сукні за тисячу гривень. Простенькі. Сорочка за вісімсот сорок дев'ять гривень. Зав'язочки ось тут от знизу йдуть. Дивіться, які джинсики з блискітками, такими паєточками, да? А тисяча шістсот гривень. Дуже такі прикольненькі. А є ще, е, до них курточка в паєтках. Зараз я її дістану, покажу. Дивіться, прям комплектик можна зібрати ось такий. А, так, про курточку зараз поговоримо. Де тут ціна? Заплутатись можна в цих цінниках, насправді тут їх щось дуже багато. Е, дві тисячі п'ятсот гривень. Гудзички, кишеньки ось такі. Да. Ну, коротше, гарний варіантик для образу. Тут одразу біля них сорочечки можна також такий образ, знаєте. Е, тисяча п'ятсот. Є ще в блакитному кольорі. Приємний такий. Так, я ще помітила джинсовочку та дві тисячі шістсот гривень. Тут, як ви бачите, є ще зірочки ось такі.
Ну, цікавенька така. Тут край він ось так, не оброблений, можна так сказати. Курточка тисяча сто гривень, жовтий колір. Він е, в житті трошки яскравіший, ніж на камері, насправді. Так, що тут у нас? Застіжечка, звичайно, да? А всередині у нас немає ніякої підкладки, насправді. Так, тут у нас поруч кофтиночка. шістсот сорок дев'ять гривень. Така от леопардик. До неї можна підібрати ось такі от джинсики. А, також леопард. Зараз ціну, ціну. Тисяча. Дивіться, ще джинсики в стразиках, оцих от тисяча гривень уже коштують. Ну, ці якось е, гарніше, мені здається. Так, ще одні з стразиками. Зараз же ж модно ось ці от всякі блиски на джинсах. Тому, да, їх зараз багато продають. Тисячу гривень. Така блузочка прозора триста сімдесят дев'ять гривень. Зав'язочка тут така з ковтинки, які з плечиків спускаються, рукавчики. триста п'ятдесят гривень. Ось ще є рожева. Думаю, така сама ціна, але зараз глянемо. Так, триста п'ятдесят гривень. Кардиганчик, ковтинка п'ятсот гривень. Тут серденька такі, знаєте. А, і дуже м'яка. Цікава курточка, тисяча двісті гривень. Ось такі от тут смужки з блискітками в молочному кольорі. Краї тут не оброблені, просто ось такі от, да, пуговки. Є ще джинсові жилеточки вісімсот гривень, ось така от ніжно-зелена. Тут ще воно тут застягується. Помітила тут таку ще жилеточку сімсот сорок дев'ять гривень. Дуже гарненька, мінімалістична така, гарна. Так, ще одна жилеточка, тисяча вісімсот гривень, чорненька. Схожа на ту білу молочну. Дивіться, які тут ще сумочки є. Зараз покажу. Ну, от, наприклад, оцю от ціну, да, така квадратненька, гарна. Скільки вона коштує? чотириста п'ятдесят гривень. Так, є ще ось таке пальто, воно таке графітове, без пояска, просто тут кишеньки, гудзички, підкладочка всередині така. три тисячі триста гривень коштує. Сорочка з ось такими от квітами, є зав'язочка на шиї, і коштує тисяча п'ятсот гривень. А є ще спідниця, до речі, я навіть і не помітила, така от вона рифлена, да? Довго вона. Принт той же самий, як і на сорочці, і коштує тисяча сімсот. А дивіться, який образ, да? Піджачок і спідничка. І можна ще отакий от капелюх, а сто шістдесят дев'ять гривень він коштує. Так, оцей от піджачок тисяча дев'ятсот. Так, ось так я вам її покажу, да? Е, подивимося ціну ще. тисяча гривень коштує.
Ну, комплектик гарний ось так виходить. Да. Дивіться, які ще джинсики є. тисяча чотириста гривень. Цепочечка тут така подвійна. Трошки потертості, да? Дирочки такі. Леопардова спідничка, скоріше за все, це шорти, правильно я думала. п'ятсот п'ятдесят гривень коштує. п'ятсот гривень ще ось така спідничка є. Ось джинсова спідниця шорти. Така, наприклад, коштує сімсот гривень. Кофтинка в смужечку сімсот п'ятдесят гривень. До речі, на дотик приємна. Ой, дивіться, яка спідничка. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вона оксамитова в чорному кольорі. І тут ще ось такий виріз з паєточками, блискітками. шістсот гривень сукня. Такий металік трошки з затяжками на одне плече. До речі, дуже схожа на ту, яка в Сінсеї, але воно, звісно, там не на одне плече, воно просто на бретельках, але сам матеріал дуже схожий. Ще замочок.
Ну а вам дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Також буду рада вас бачити в моїх соцмережах, які вказані в описі під цим відео. Ну і бувайте, до наступних зустрічей на шопінгу.